Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – сторінка дослідників. Досліджуємо властивості повітря. В підручнику це сторінки 36-37. Швиденько сідайте, новинки-цікавинки для себе відкривайте. Догадайте загадку. Таке велике, що займає увесь світ. Таке маленьке, що в щілину зайде. Так, це повітря. І сьогодні ми з вами поговоримо про повітря і запропонуємо вам декілька дослідів. Але давайте перед цим пригадаємо властивості повітря, ті, які ви знаєте. Повітря прозоре, безбарвне, не має запаху, не має форми, знаходиться в газоподібному стані. Крім названих, повітря має ще й інші властивості. Дізнатися про них допоможуть досліди. Перший дослід. В склянку з водою опустимо догори дном колбу так, щоб в неї не зайшла вода. Будемо нагрівати колбу руками. З неї виходять бульбашки повітря. Чому? Як ви думаєте? Коли нагрівають колбу, з неї виходять бульбашки повітря. Повітря при нагріванні розширюється, йому треба кудись дітися з колби, і воно буде виходити через повітря, через воду. І оці бульбашки вам показують те, що воно із колби виходить. Не виймаючи з води колбу, покладемо на неї холодну вологу тканину. У колбу почне набиратися вода. Чому? При нагріванні збільшувалось, виходило повітря, а при охолодженні в колбу піднімається вода. Повітря під час нагрівання розширюється, а під час охолодження стискається. Отже, чому набралася вода? Тому що повітря в колбі стало менше, воно стиснулось, і це місце зайняла вода. Другий дослід. Візьміть два термометри. Один покладіть зверху на шафі, а інший на підлозі. Через годину перевірте, що показують термометри. Порівняйте температуру. Тепле повітря легше, ніж холодне. Воно піднімається вгору, а холодне опускається вниз. Термометр, який лежить на шафі, буде показувати більшу температуру, ніж термометр, який лежить на підлозі.
Третій дослід. Візьміть дві склянки з гарячою водою. Одну залиште відкритою, а іншу накрийте скляною банкою. В якій склянці вода охолола швидше? Як ви думаєте, в якій склянці швидше охолола вода? В накритій склянці вода залишиться гарячою, тому що під склянками було повітря. Повітря погано проводить тепло. Тобто воно не випускає, повітря не випускає тепло. Цю властивість повітря можна спостерігати в природі. Взимку шерсть тварин стає густішою, а в птахів з'являється пух. Між густими шерстинками і пушинками є повітря. Воно зберігає тепло. Ось коли ми бачимо горобчиків надутих, да, ось таких, от їм якраз тепленько, тому що в них завдяки повітрю, яке знаходиться між пір'їнками і пушинками їхніми, зберігається тепло. Це повітря їм допомагає. Давайте відпочинемо. Працюємо далі. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, можна зважити повітря? Чи має повітря вагу? Італійський учений Галілео Галілей 300 років тому зважив повітря. Ви запитаєте, як? А прочитайте текст про дослід Галілео Галілея на сторінці 37. Як він зважив повітря? Спробуйте провести цей дослід. Ви можете за допомогою провести дослід, в якому побачите, чи повітря має вагу, ви можете самостійно. Так? Трошки не так, як зважував повітря Галілей, але ось так в домашніх умовах можна провести такий дослід. Взяти дві кульки однакових, надути їх і вирівняти за допомогою терезів. Потім одну кульку спустити. Що можна побачити? Що кулька, яка надута, є важчою. Що це означає? Це означає, що повітря має вагу. Ваше домашнє завдання. Сторінки 36-37 читати і переказувати. Повітряний океан дуже важливий для життя, адже повітрям дихають люди, звірі, птахи і рослини. Все живе на землі, тому ми повинні дбати про чистоту повітря. В кінці уроку вправа ранець, м'ясорубка, кошик. Покладіть в ранець корисні знання, чи пропустіть через м'ясорубку те, над чим варто замислитись, і в кошик покладіть те, що вам потрібно. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!